За зачиненими дверима найвпливовіші лідери світу роблять ставки на науку, щоб обдурити смерть і виграти час. Але водночас вони ретельно прибирають будь-які сліди свого перебування, аби жодна розвідка не дізналася про стан їхнього здоров'я через залишки ДНК. Це звучить як сюжет із шпигунського трилеру про Джеймса Бонда, але насправді в розвинутому світі можливо і не таке. Про те, чого коштуватиме вічне життя та неймовірні біологічні шпигунські операції, далі у нашому матеріалі. Для деяких авторитарних лідерів терміни правління фактично залежать від того, скільки вони здатні прожити. Так от російський диктатор Володимир Путін та китайський лідер Сі Цзіньпін були випадково підслухані завдяки невимкнутому мікрофону, коли обговорювали свою віру в життя до 150 років.
Раніше люди рідко доживали до 70 років, але сьогодні в 70 ти все ще дитина.
Завдяки розвитку біотехнологій людські органи можна пересаджувати постійно, і люди зможуть жити все молодше і молодше і навіть досягти безсмертя.
Прогнози такі, що в цьому столітті є шанс дожити до 150 років.
Нещодавня розмова настільки вразила суспільство, що державне телебачення Китаю почало замітати сліди своєї прикрої помилки, відкликавши права на відео в агентства Reuters. Але насправді світ уже давно поринув у дискусію про можливість довголіття. Згідно з аналізом Wall Street Journal, за останні 25 років у цю сферу інвестували понад 12,5 мільярдів доларів, і серед інвесторів чимало мільярдерів та технологічних лідерів Кремнієвої долини, таких як співзасновник PayPal Пітер Тіль, генеральний директор OpenAI Сем Альтман, російсько-ізраїльський бізнесмен Юрій Мільнер та підприємець Марк Ендрісен. Варто зазначити, що ідеєю продовжити життя серйозно займаються з 24-го року і в Росії. Мова йде про російський національний проект «Технологія збереження здоров'я», керований не вченими, а прибічниками Путіна з Політбюро. Серед них бізнесмен і голова інституту Курчатова Михайло Ковальчук, одержимий ідеями безсмертя та російського геному. Саме він очолює генетичну програму, де працює старша донька Путіна, ендокринолог Марія Воронцова. Ковальчук відомий конспірологічними теоріями про українську біозброю проти росіян і роботоподібних людей в США. Згадана програма розробляє медичні продукти для зменшення наслідків клітинного старіння, нейротехнології для запобігання та лікування когнітивних порушень, технології омолодження імунної системи та розглядає принади біодруку. Варто зазначити, що друк частин тіла – це перспективна сфера міжнародної наукової розробки. Процес використовує 3D-принтер для створення каркаса, що містить стовбурові клітини пацієнта та речовини для росту. І цей біодрукований матеріал поводиться як людська тканина. Проте друк цілих органів – надзвичайно складний процес, ймовірно віддалений на десятиліття. Але навіть тоді сам концепт безперервної трансплантації органів ніколи не буде реальним.
Кожного разу, коли замінюєш орган, ти все одно піддаєш себе ризику в довгостроковій перспективі, бо він не вічний. По-друге, можливе відторгнення органу. Кожна наступна пересадка підвищує ризик відмови органу. Ми не займаємося заміною організму. Є інші способи підтримувати функції. Ця ідея схожа на кібернетичну фабрику. Ти заходиш, міняєш масло і циліндри. І ще на 10 років це дивний погляд на підтримку та продовження життя.
Проблема старіння тіла полягає у тому, що з віком виходять з ладу мозок або серце, що призводить до смерті через деменцію чи серцеві хвороби. І головний недолік у тому, що саме мозок не можна трансплантувати. До того ж, загалом пересадка органів потребує імуносупресії, що робить людину критично вразливою до інфекцій і скорочує тривалість життя. Проте, попри труднощі трансплантаційної системи, науковці по всьому світу проводять нові дослідження. Наприклад, 5 років тому команда Єльської медичної школи змогла частково оживити мозок свині після забою через 4 години після припинення подачі кисню. Використовуючи спеціальну установку BrainEx, вони прокачали мозком консервувальні речовини та ліки. Дивовижно, але клітини почали виробляти білки, а нейрони продемонстрували ознаки метаболічних активностей, базових функцій, завдяки яким працює наш головний орган. Це звучить обнадійливо, якщо живих органів бракує, можливо, наступний крок – оживляти мертві. Проте все не так просто. Хоча клітинна активність мозку свині відновилася, він не був живим у справжньому сенсі і тим паче свідомим. Тому перспектива використовувати відновлені органи для продовження життя виглядає примарною. Ще одним з напрямків відносного омолодження також є клітинне перепрограмування. У 2006 році японський науковець Сін'ї Яманака довів, що дорослі клітини, занурені у коктейль з 4 білків, можуть знову набути здатності розвиватися у різні типи тканин. Це стало доказом того, що процеси старіння можна частково перезапустити. У 22-му році дослідники застосували цей метод на мишах, і після процедур тварини виглядали біологічно молодшими. Їхні нирки працювали краще, а шкіра загоювалася швидше. Але у дослідах на тваринах спостерігали серйозні побічні ефекти, включно з агресивними пухлинами. Такі результати означають, що до практичного тестування на людях ще дуже далеко. Науковці також вивчають, як можна медикаментозно сповільнити старіння. Наприклад, рапаміцин, ліки, розроблені для пригнічення імунної системи після трансплантації, стабільно продовжує життя мишам. А препарати класу GLP-1, такі як Вегові та Манджуро, спочатку створені проти діабету, а тепер призначаються і для схуднення, також покращують довгострокове здоров'я. Іронічно, що й Путіну, і Сі вже по 72 роки, тож цілком зрозуміло, чому вони починають замислюватися над майбутнім, навіть якщо йдеться про експериментальні методи продовження життя. Проте, схоже, безсмертя досі лишається недосяжним навіть для наймогутніших людей світу. Тож перспектива, що Володимир Путін колись задуватиме 150 свічок на торті, виглядає, на щастя, вкрай примарною.
Проте навіть попри це диктатори з неймовірною обережністю дбають про те, щоб ніхто не дізнався, скільки років їм лишилося на світі. Після зустрічі диктатора КНДР Кім Чен Ыном з диктатором РФ Володимира Путіним у Пекіні представники делегації Північної Кореї ретельно прибирали всі сліди перебування лідера. Очищали спинку і підлокітники крісла, прибирали кавовий столик поруч, а також забрали склянку для напоїв диктатора КНДР. Окрім того, Кім Чен Ин під час візитів перевозить з собою особистий туалет. До слова, і Путін під час саміту на Алясці з Дональдом Трампом запам'ятався спеціальною валізкою для випорожнень у руках охоронців. Але те, що звучить як параноя, ґрунтується на законних наукових побоюваннях щодо інформації, яку можна отримати з найменших біологічних слідів. Адже медична розвідка може розкрити хвороби, генетичні вразливості і навіть ознаки поточного лікування. Так, навіть піт, який Кім, можливо, залишив на пекінському стільці, може бути проаналізований на наявність сліду ряду проблем із здоров'ям, включно з туберкульозом, хворобою Паркінсона, діабетом, раком легенів і навіть шизофренією. До прикладу, надмірна вага, куріння і чутки про серцеві проблеми роблять Кім Чен Ина ідеальною мішенню для аналізу. Біомаркери холестерину, фактори згортання чи тропоніни здатні вказати на високий ризик інфаркту чи інсульту. Рівень глюкози, кетонів чи інсуліну – прямий доказ діабету чи метаболічного синдрому, що узгоджується з повідомленням про його кульгавість та швидкий набір ваги. А ферментні показники з крові або сечі легко розкрили проблеми з нирками чи печінкою, які скорочують горизонт його політичного життя. Ще один чутливий напрямок – ознаки поточного лікування. У сечі чи крові можна виявити стероїди, гормони чи знеболювальні, що натякало б на онкологію або гормональну терапію. Антикоагулянти і серцеві препарати підтвердили б нестабільність його серцево-судинної системи, а антибіотики чи противірусні засоби видали б наявність прихованих інфекцій. Для супротивників знання про діагнози Кіма означало б не тільки зміну військової чи дипломатичної стратегії, а й шанс розхитати самі основи династії, запустивши чутки про слабкість лідера. А щодо Путіна, то повідомлення про валізу для випорожнень з'явилися на фоні постійних спекуляцій щодо здоров'я диктатора. Питання активізувалося з листопада минулого року, коли ЗМІ помітили, як він сіпав ногами під час прес-конференції в Астані. За даними Express US, доктор Боб Барукхім припустив, що ці рухи можуть бути пов'язані з неврологічними розладами, наприклад, хворобою Паркінсона. У 23-му році Путіна також застали за сіпанням у кріслі під час зустрічі з президентом Білорусі Олександром Лукашенком. Шпигунство за біологічними рештками – це практика, яка стосується не лише Кіма та Путіна, а й американських президентів і навіть європейських лідерів, таких як президент Франції Еммануель Макрон. Адже й після вторгнення в Україну Макрон відмовився здавати тести на ковід під час візиту до Росії, через що президент Франції за розмовою з Путіним був змушений сидіти на найдальному кінці довгого столу, але все ж уникнув ризику аналізу ДНК.
Тож надмірна обережність щодо власних біологічних слідів не параноя, а усвідомлення, що сучасна розвідка може дістати не через ракети чи шпигунів, а через банальний аналіз біологічних рештків. Крім того, прихованість знижує ризик того, що вороги зможуть застосувати біомедичні засоби впливу. До прикладу, після діагнозу рак президент Венесуели Уго Чавес у 2011 році висловив припущення, що США могли використати секретну зброю, щоб заразити лідерів Латинської Америки, адже кількість хворих на рак серед них була важкою для пояснення законами ймовірності. Чавес наголосив, що він нікого прямо не звинувачує, а лише розмірковує вголос.
Було б не дивно, якби вони розробили технологію для виклику раку, і ніхто про це не знав дотепер. Я не знаю. Я просто міркую. Важко пояснити це, осмислити, навіть з точки зору закону ймовірностей. Фідель Кастро завжди казав мені: «Чавесе, бережи себе. Ці люди розробили технології. Ти дуже безпечний. Слідкуй, що ти їси, що тобі дають їсти. Маленький укол, і вони вводять тобі щось, я навіть не знаю що».
Окрім Чавеса, діагноз рак отримали президент Парагваю Фернандо Луго, президент Бразилії Дільма Русеф та колишній бразильський лідер Лула да Сільва. Усі вони ліві політики. Проте варто зауважити, що не всі лідери отримали діагноз, перебуваючи при владі. Маловідома галузь шпигунства сягає принаймні часів Сталіна. Згідно з повідомленням російських газет, радянські шпигуни встановили спеціальну вбиральню для Мао Цзедуна під час відвідин Москви у 1949 році, яка була підключена не до каналізації, а до секретних ящиків. Колишній радянський агент зазначив, що аналіз екскрементів був використаний для побудови психологічних портретів.
Якщо вони виявили високий рівень амінокислоти триптофану, вони прийшли до висновку, що людина спокійна і доступна. Але нестача калію розглядалася як ознака нервової схильності та безсоння.
Але й ЦРУ та Мі-6 не відставали. У 1987 році спецслужби нібито спробували зібрати біозразки від Михайла Горбачова під час його візиту до Вашингтона. Також говорять, що французькі агенти могли дослідити біоматеріали Леоніда Брежнєва, перебуваючи в його готелі в Копенгагені, перехопивши змиви через маніпуляції з сантехнікою. Однак саме шпигунство під час холодної війни запам'яталося не менш брудними справами. Східна і Західна Німеччина тоді перебували під окупацією США, Великої Британії, Франції та СРСР. У межах угоди під назвою «Місії військових зв'язків» кожна сторона могла розміщувати невелику групу військових розвідників у зоні іншої. Методи збору даних цих легальних шпигунів були різними – від простих до надзвичайно винахідливих. В рамках операції «Тамариск» британська місія «Бріксміт» збирала інформацію про радянсько-афганську війну, нишпорячи у смітниках радянських шпиталів у східній Німеччині. Там воли знаходили перев'язки з кров'ю, ампутовані кінцівки з уламками куль та інші свідчення, які відправляли на дослідження.
Ще одним із блискучих методів розвідки було нишпорення у смітниках біля вбиралень. І оскільки радянським солдатам не були доступні ані туалетний папір, ані шредер для належного знищення секретних паперів, то на руках шпигунів і справді був карт-бланш. У смітті знаходили дані про моральний стан армії, шифри та навіть технічні відомості.
Недбалі звички радянської армії послідовно ставали одним із найдивовижніших джерел матеріалів.
Так, агенти Бріксміс у Нойштреліці натрапили на радянський секретний журнал із характеристиками бронетехніки, що згодом допомогло НАТО розробити новий протитанковий снаряд. А у 1981 році британці знайшли серед туалетного паперу документи з програмою тренувань та карту, яка показувала, що частина радянських формувань існувала лише на папері. І хоча операція «Тамариск» є не найвідомішою, проте доволі успішною. Але не менш цікавою була сучасна спецоперація ЦРУ напередодні ліквідації лідера терористичного угрупування Аль-Каїди Осами Бен Ладена. У 2011 році пакистанський лікар Шакіл Афріді проводив вакцинацію від гепатиту Б. Під прикриттям вакцинації були взяті зразки крові у дітей, які планували порівняти з генетичними зразками сестри Бен Ладена, яка померла у США, щоб підтвердити його місцезнаходження. Як відомо, вакцинація від гепатиту Б складається з трьох доз. Афріді спочатку проводив щеплення в бідних районах міста Аботабад, але через місяць після вакцинальної кампанії перевів персонал в місто Білал, де переховувався Осама Бен Ладен. Місто Білал вважається заможним, а тому дії лікаря викликали підозру. Продовживши вакцинацію, Афріді наказав одній із медсестер понести сумку з якимось електронним пристроєм у район, де жив Бен Ладен. Використання вакцинації для прикриття спецоперації ЦРУ обурило низку гуманітарних організацій. І згодом у 2012 році директору ЦРУ Девіду Петреусу був направлений лист з протестом проти використання лікарів як прикриття для діяльності спецслужб. Уявіть собі, через втрату довіри для відновлення вакцинації від поліомієліту серед пакистанських племен знадобилося аж кілька років. Як ви зрозуміли, жодна технологія не вбереже від розвідки. Диктатори і мільярдери можуть мріяти про вічне життя і витрачати мільярди на пересадження органів, але один невдалий слід поту на кріслі, і вся таємниця виходить назовні. Тож, виявляється, у гонитві за безсмертям найпотужніша зброя не новий препарат і не біопринтер, а проста акуратність і максимальний санітарний контроль.